У Здолбунові зіштовхнулись маршрутка та цементовоз. Водію автобуса стало погано, він виїхав на смугу зустрічного руху, де врізався у вантажівку. Внаслідок Д Т П водія автобуса лікарі швидкої доставили у реанімацію. Крім нього, травмувалося ще п'ятеро пасажирів. Більше дивіться далі у сюжеті.
Вибите скло та вщент зім'ята кабіна водія. Наслідки Д Т П, яка трапилася зранку третього липня. Відомо, що керманичу рейсового автобуса під час руху стало погано, і він виїхав на смугу зустрічного руху, де зіштовхнувся з вантажівкою.
Автопригода трапилася за участю вантажного автомобіля та пасажирського автобусу. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання деблокували водія пасажирського автобусу та передали медикам.
Наразі він знаходиться в реанімаційному відділенні Рівненської обласної лікарні. шістдесятидвохрічного водія автобуса лікарі діагностували закриту травму живота, перелом ребер та ушкодження коліна. Крім водія, постраждали також дві вагітні жінки.
Ще до приїзду рятувальників двоє пасажирів автобуса самостійно звернулись за допомогою до працівників швидкої медичної допомоги. Їх стан наразі оцінюють лікарі.
У двадцятидвохрічної вагітної жінки медики діагностували забій гомілки. Від госпіталізації вона відмовилась. Забійну рану голови лікарі виявили і в сорокарічної пасажирки автобуса. Жінка наразі також знаходиться вдома. Після інциденту самостійно в Здолбунівську лікарню звернулася тридцятидвохрічна вагітна жінка та її неповнолітня дитина. Звідки на дообстеження їх перенаправили в рівненські медзаклади. Як усе трапилося, очевидці події коментують неохоче.
Водійові автомобіля, автобуса стало погано. І він заїхав в машину і все.
Ми не були, ми нічого не бачили.
Натомість активно допомагали прибирати місце аварії. Загалом в результаті Д Т П постраждало п'ятеро осіб. За життя керманича автобуса борються лікарі. Усі деталі аварії встановлюють правоохоронці. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.